З питань соціальної політики і соціального захисту населення. Шановні члени комісії та запрошені, відповідно до положення про постійні комісії Рівненської обласної ради, засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. На засіданні комісії присутні три депутати. Відсутній Усач Андрій Олександрович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії беруть участь заступники голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович, Свисталюк Андрій Сергій Анатолійович, Ундір Віталій Олександрович, депутати обласної ради, керівники окремих департаментів, управлінь облдержадміністрації, Сологуб Богдан Євстафійович, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, керівник секретаріату і працівники виконавчого апарату обласної ради. Порядок денний засідання комісії вам всім розданий. Чи є у когось зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Дякую. Є пропозиція порядок денний затвердити голосуванням. Голосуємо. Хто за? Троє членів комісії за. Переходимо до розгляду питання порядку денного. У нас сьогодні чотири сесійних питання. Перше. Про звіт щодо виконання обласного бюджету Рівненської області за дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Біляк Лідія Аркадівна, директор департаменту фінансів Рівненської облдержадміністрації. Прошу, Лідія Аркадівна, нам наголосіть на самому головному.
Дякую. Шановна головуюча, запрошені і присутні. За минулий рік ми перевиконали план власних надходжень до обласного бюджету. Всього надійшов один мільярд шістсот п'ятдесят три мільйона гривень. Порівняно з двадцять другим роком надходження зросли майже на п'ятнадцять відсотків. Виконання затвердженого плану забезпечено на сто дев'ять і чотири десятих відсотка. Що стосується видатків на соціальний захист та соціальне забезпечення населення, використано розпорядниками коштів триста сімнадцять мільйонів гривень або дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка до уточнених річних призначень, тобто майже сто відсотків використання виділених коштів. На утримання тринадцяти установ соцзахисту населення, в тому числі семи будинків інтернатів для літніх людей та осіб з інвалідністю, спрямовано і використано двісті п'ятдесят три мільйона гривень або дев'яносто два відсотки до затверджених призначень. Виплачувались також компенсаційні виплати особам з інвалідністю, на поховання учасників бойових дій спрямовані кошти відповідно до потреби.
Е, На е, видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених або евакуйованим особам, спрямовано сімсот сімдесят п'ять і чотири десятих тисяч гривень і освоєні в повному обсязі. На соціальні виплати, е, передбачені е, за рахунок обласної програми соціального захисту населення, матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення, використано сорок і вісім десятих мільйона гривень. Е, В основному, на жаль, це допомоги сім'ям загиблих учасників бойових дій. Е, За рахунок спеціального фонду за звітний період е, установами соціального захисту використано коштів майже шістдесят два мільйони. На соціальні програми в галузі сім'ї, жінок, молоді та дітей е, спрямовано загального фонду одинадцять мільйонів гривень. З них на обласний центр соціальних служб і проведення ним заходів п'ять мільйонів гривень, денний центр соціально-психологічної допомоги, допомоги один і три десятих мільйона гривень, обласного молодіжного пластового вишкільного центру і проведення ним заходів три і дев'ять десятих мільйона гривень. І також на проведення заходів молодіжної політики вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Ну, якщо коротенько, то, то все.
Чи є питання до Лідії Аркадіївни? Питань у нас немає, ми ознайомлені зі звітом всі.
Дякую. Так, детально все висвітлено в пояснювальній записці, в розрізі і головних розпорядників, і програмних кодів, і проведених заходів і програм.
Так.
Дякую.
Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендацію прийнято. Наступне питання у нас друге. Про внесення змін до положення комунального закладу Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг Рівненської обласної ради. Доповідач Слободенюк Роза Павлівна, директор Департаменту соціальної політики. Роза Павлівна, також коротко нам розкажіть, будь ласка, суть цього питання.
Так, дякую. Е, Даним проектом рішення пропон- рішення пропонуємо розширити перелік а, отримувачів соціальних послуг, які можуть отримувати соціальні послуги в центрі надання соціальних послуг. Ну, тавтологія, вибачте, але по-іншому не скажеш. Е, Тобто долучаємо категорії е, військовослужбовців, захисників, захисниць, е, членів родин загиблих, е, та тим самим надаємо можливість е, цим категоріям скористатися послугами центру надання соціальних послуг. Е, Так само внутрішньо переміщених осіб, е, ветеранів, ну, пов'язано це з тим, безвісті зниклим, да, героїв Небесної Сотні, всі ці категорії.
Зниклих безвісти.
Ми, раніше вони у нас називалися інші найбільш, найбільш незахищені категорії населення, проте, оскільки сьогодні е, Міністерство ветеранів наполягає на тому, що військовослужбовці, члени родин, учасники е, бойових дій не є найбільш незахищеними верствами населення і перево-, хочуть, ну, ну, тобто державна політика направлена на е, те, що це е, особи, які потребують е, допомоги уваги, але не найбільш незахищені. Тому, власне, ми прибираємо оцю дискредитуючу норму найбільш незахищені і е, розширюємо, конкретизуємо перелік тих категорій, які можуть отримати. Ну і, відповідно, в зв'язку з цим е, відділення, яке називалося у закладі, це пункт три один чотири, відділення надання соціальних послуг особам з інвалідністю, пенсіонерам та іншим найбільш, найбільш незахищеним верствам населення, пропоную називати відділення надання соціальних послуг.
Узагальнена назва.
Так.
Зрозуміло. Питання зрозуміло. Чи є членів комісії питання? Питань у нас немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались, не голосували немає. Дякую. Наступне питання. Хоча ви теж мабуть.
Ну, я далі, я інформацію.
Так, про відміну рішення обласної ради від четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот сімдесят вісім зі змінами та реорганізацію деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Рівненської області у сфері соціального захисту населення. Доповідає Строчук Олег Олександрович та співдоповідає Слободенюк Роза Павлівна.
Цим рішенням пропонується відмінити процес злиття комунальних закладів сфери соціального захисту, початок якого обласна рада ухвалила попереднім рішенням.
Прошу.
Це зумовлено тим, що злиття фактично неможливо завершити з огляду на законодавчі неузгодженості, одночасної реєстрації новоствореної юридичної особи та припинення трьох юридичних осіб, що реорганізуються. Попередні рішення обласної ради були прийняті з метою оптимізації видатків на адміністративне управління шести закладів і скорочення їх до трьох неухильному дотриманні стандартів надання соціальних послуг населенню. Проектом рішення пропонується реорганізувати три заклади сфери соціального захисту населення, приєднавши їх до трьох інших закладів: Урвенський психоневрологічний інтернат до Здолбунівського геріатричного пансіонату, Дубенський будинок-інтернат для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю до Рущанського психоневрологічного інтернату та Тучинський геріатричний пансіонат до Рівненського психоневрологічного інтернату. Крім того, доручається голові обласної ради створити комісії з реорганізації трьох закладів, які у свою чергу зобов'язані подати на розгляд обласної ради передавальні акти.
Зрозуміло. В зв'язку з чим ми ну, знову змінюємо?
Змінюємо рішення, ой, від, від, відмовляємося від рішення у зв'язку з законодавчою неузгодженістю.
Відміняємо. Зрозуміло. Зрозуміло. Чи є питання до Стратюка Олега? Немає. Пропоную наступний проект рекомендацій.
Ірина Андріївна, я е, прошу вас, щоб ви рекомендацією усунули технічні помилки в рішенні е, з назвами закладів: Здолбунівський геріатричний інтернат на пансіонат у нас насправді, а Мирогощанський психоневрологічний пансіонат на інтернат, який зараз є.
Угу.
Тобто це стосується пунктів три, чотири і десять.
Угу.
З уточненням.
Так, добре. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома. Е, як правильно нам погодитись з проектом рішенням з цього питання з урахуванням е,
З урахуванням е, уточнень назв закладів у пункті три, чотири, десять.
так, з уточненням назв закладів у пункті три, чотири, десять з уточненням. Так?
Да, інтернат і пансіонат.
Да. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Дякую. Наступний проект рекомен... Наступ... Наступне четверте у нас про комунальний заклад Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Доповідає Стратюк Олег Олександрович, начальник відділу з питань спільної власності територіальних громад та економічного розвитку виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
Проектом рішення передбачається створення комплексного закладу позашкільної освіти Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради, до якого будуть приєднані три заклади позашкільної освіти, які станом на сьогодні вже перебувають у процесі реорганізації. Це є Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді та станція юних туристів. Причому процес реорганізації цих трьох закладів розпочнеться лише після державної реєстрації Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти.
Подібне, як аналогічно попередньому.
Так. Тільки тут створюється спочатку новий заклад і вже відповідно приєднується.
Я зрозуміла. Шановні члени комісії, чи є питання?
То там, виходить, всі працівники будуть звільнені і будуть набрані в новий.
Знову будуть попередження мати про вивільнення, ось, і будуть переводитись безпосередньо в новостворений комунальний заклад.
Зрозуміло. Питань немає нікого більше. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендація прийнята. Заяв з проханням виступити не надходило. Чи є присутні Чи бажаючі виступити? Бажаючих немає. Порядок на сьогодні порядок денний засідання комісії вичерпаний. Всім присутнім членам комісії дякую.